Поки студенти на канікулах, у Житомирському державному університеті імені Івана Франка проходить методична ярмарка ідей. Мета даного заходу – презентувати сучасні технології в освіті та інноваційні методи навчання. Щоб їх повністю втілювати університетам, потрібно більше автономії, каже заступник голови облради Володимир Арешонков.
На жаль, немає закону про вищу освіту, який ми чекали, або змін до закону про вищу освіту, де повинна була йти мова про ширшу автономію університетів, про надання їм, ну, скажімо так, ширших можливостей, в тому числі економічних, фінансових. Без цього розвиватися сьогодні таким навчальним закладом, як Державний університет Франка, надзвичайно важко.
Також він наголошує, що на даний час освіта в Україні знаходиться на недостатньо високому рівні.
Якщо ми говоримо про Європу, про наше бажання бути в європейській спільноті і про конкуренцію на світовому або європейському рівні освітніх послуг, то Україні ще є багато над чим працювати.
У ході ярмарки всі охочі могли отримати пояснення від колег з усієї області стосовно використання тих чи інших методичних розробок, а декан соціально-психологічна поділилася з нами професійною реалізацією своїх студентів.
Крім того, що ми даємо фахові знання, ми гарно даємо освіту і оволодіння комп'ютерною технікою, і англійською мовою, навіть на деякі дисципліни читаються, ось на маркетингі з англійською мовою у нас читаються дисципліни. І, зокрема, з Корпусу миру ось вже кілька років поспіль приїжджають люди, які читають, волонтери, які читають ось ту ж загальну психологію англійською мовою, ведуть курси англійської мови.
Особливістю 11-го методичного ярмарку ідей стало проведення круглого столу, де відбувається огляд так званих методичних сил області.